Чи можуть стягнути борг із пенсії? Надаємо юридичну консультацію та захист пенсіонерам. На запитання, чи можуть з пенсії стягувати борги за кредитами у дві тисячі двадцять третьому році, відповідь певна – так, можуть. Що робити, якщо списують пенсії у повному обсязі з картки? Хороша новина у тому, що в рахунок боргу не можуть списувати всю пенсію, лише відсоток відрахувань. Відповідно до частини другої статті сімдесят закону номер чотирнадцять нуль чотири ві ай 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 погашення боргу за кредитом із пенсії може бути відраховано трохи більше двадцяти відсотків. Щоб припинити стягнення боргу з пенсії у повному обсязі з картки, слід звернутися до приватного виконавця із заявою. Якщо виконавець відмовляється йти на зустріч і не погоджується обмежити відрахування двадцяти відсотків, тоді можна подати скаргу до органу Державної виконавчої служби, подати скаргу до Мін'юсту, подати позов до суду. Якщо вам потрібна допомога, залишайте заявку на безкоштовну консультацію юриста або дзвоніть за номером нуль дев'яносто п'ять сто тридцять два одинадцять вісімдесят два.